Всім привіт! Мене звати Людмила, я рада вітати вас на своєму каналі у новому 26-му році. Сподіваюсь, що всі класно відмітили цей новий рік, можливо, в компанії близьких людей або наодинці. Головне, з класним настроєм та позитивним настроєм на 26-й рік. Без позитивного мислення в цьому році ми точно не виживемо. В цьому відео я хочу поговорити про передбачення на тренди, які я склала, відштовхуючись від тенденцій, які ми бачили на світових показах, загальні теми, які зараз несуться у модному світі. Мені було дуже цікаво складати це відео. Я намагалася максимально уникати відео і статей на теми трендів для того, щоб скласти своє повноцінне передбачення. Мені буде дуже цікаво десь, можливо, через півроку, через рік повернутися до цього відео, зрозуміти, чи збулися якісь мої передбачення в реальності. Це відео таке фанове, тут не буде якоїсь супер ексклюзивної інформації, це чисто мої роздуми, якими я захотіла поділитися. А перед початком цього відео я закликаю вас підписатися на мої соцмережі, звісно, в першу чергу на цей канал, і також, якщо вам цікаво, можете підписуватись на мій інстаграм, де я публікую свій лайфстайл та також фешн-контент, і також доволі активно намагаюсь вести threads. Там в мене такі більш inspiration підбірки і також щось цікаве, якісь новини зі світу моди. А я буду переходити до своїх передбачень. Let's go! І перший тренд – це речі з бісеру. Вироби з бісера та речі, обшиті різними візерунками та паєтками, я бачила багато на показах світових брендів. Особливо мене вразив показ дебютний Матьє Блазі для Шанель. В ньому було дуже багато речей, які повністю були вироблені з бісеру, і це настільки кропітка робота. Звісно, що це коштує over too much, але це виглядає дуже гарно і нетипово. І я думаю, що цю тенденцію підхопить і middle сегмент, і мас-маркет. Я думаю, найбільшу актуальність цей тренд набере навесні та влітку. Будуть дуже популярні майки, вишиті з бісером, топи, купальники, шорти та, в принципі, будь-який одяг з такою кастомною вишивкою або повністю з бісеру. Як на мене, особливо літні речі, обшиті різними візерунками з бісеру та паєток, виглядають дуже hot. І я впевнена, що я додам також до свого гардеробу певні позиції, не дивлячись на те, чи буде це великим гучним трендом, чи чимось меншим. У мене, до речі, є ще сумка з вишивкою бісеру, яку я купила на секонді ще в минулому році, і я впевнена, що цим літом я буду з нею ходити постійно. І, до речі, дуже класно те, що можна закастомити свої речі, які, наприклад, ви не так часто носите, і надати їм друге дихання, і створити свою індивідуальну вишивку. Це, як на мене, прям супер ідея. Можливо, я навіть щось схоже зроблю в цьому році. Наступне передбачення – це стиль інтелектуального мінімалізму. Це речі, які є гучними і складними, але водночас вони виглядають просто та елегантно. Це неймовірно гарний та складний стиль, який вибудовує індивідуалізм та унікальність особистого стилю. Через загальний запит суспільства на пошук особистого стилю, це зараз все дуже активно просувається в масах. Кому подобається мінімалізм, але з ноткою екстравагантності та якоїсь перчинки, я дуже раджу для натхнення звернутися до показів брендів Phoebe Philo, Alaïa, Khaite. Саме на ці покази я можу заліпати просто годинами, тому що якраз ці бренди працюють в естетиці інтелектуальної моди. Їх речі виглядають просто, але коли ти задивляєшся на мікс фактур, на силуети, як це все побудовано, і це така архітектурна робота, я би сказала, на яку хочеться задивлятися та надихатися годинами. Наступна тенденція – це флористичний принт. І я думаю, що він стане одним з провідних принтів 26-го року. Особливо багато, я думаю, ми його будемо бачити навесні в таких поєднаннях, наприклад, з більш структурованими та базовими речами, тому що дуже часто флористичний принт, він має романтичну естетику, і ось цю романтичність варто розбавляти чимось більш структурованим або базовим. Я думаю, що найбільший акцент буде саме на вінтажні принти. Останнім часом я бачу вже деяких інфлюенсерів, які починають вдягатися в схожі вироби, і я думаю, що цю тенденцію підхопить загал 100%. І наступна тенденція – це повністю приталені силуети в образі. Я думаю, що всі вже помітили, як оверсайз переходить на задній план. І якраз такий акцент буде на вигинах тіла, і приталеність буде все більше набирати свою органічну популярність. Як то часто буває в моді, ми з однієї крайності рухаємося в іншу. Найбільше на слуху зараз будуть приталені костюми, жакети, брюки, джинси кльош. І це будуть такі повністю приталені силуети в стилі 2000-х. Також джинси кльош і такі джинси прямого крою, як то називають в народі сигаретки, вони будуть все більше набирати актуальність. Вони стали топ-1 по пошуковим запитам деніму в 25-му році. Я впевнена, що ця тенденція вона буде продовжувати активізуватись, розвиватись, і для натхнення я раджу передивлятися покази нульових, десятих років, також стріт-стайл обов'язково, особливо Голлівуду.
Там можна знайти для себе щось дуже цікаве, якісь формули, які вам імпонують, і ви зможете їх використовувати в своїх образах. Багато хто хейтить те, що ми вертаємося до приталених силуетів, до речей в обліпочку. Але, як на мене, це прикольно, мені подобаються ці фасони, це виглядає дуже сексі. Ця тенденція впливає і на мій гардероб. Я зараз активно почала носити кльош, приталені жакети, а бегі джинси, які я раніше любила і не вилазила з них, я вже відкладаю, знаєте, там на якусь останню поличку, і вже так вони в мене лежать, я їх не чіпаю. Можливо, це також пов'язано з тим, що вони на мене стали величезні, бо я дуже схудла. Але все ж таки загально я бачу, що мій гардероб трошки трансформується, і я вже хочу бути такою трошки slim girl. І останнє моє передбачення – це вінтажні прикраси та аксесуари з дерева в стилі бохо. Я багато бачу, як зараз активної популярності набирають вінтажні магазини, ресейл-платформи саме з прикрасами. Вони додають особливого шарму нашому стилю і демонструють от якраз таки переплетення сучасного з минулим. І ось цей мікс, він додає особливої унікальності і індивідуальності нашому стилю. Ще я думаю, що будуть актуальними прикраси з дерева або кераміки в стилі 70-х, 80-х років, такі гіперболізовані намиста, браслети. Я також активно бачила їх на показах і думаю, що цю тенденцію також підхопить мас-маркет, мідл сегмент, і ми будемо багато бачити їх усюди. Це були мої передбачення на цей рік. Ви пишіть в коментарях, можливо, у вас є якісь тенденції, які ви вважаєте будуть актуальними, але про які мало хто говорить. Мені буде дуже цікаво почитати. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал обов'язково, тому що через півроку ми з вами повернемось до нього і передивимось, чи щось збулося з того, що я сьогодні наговорила. Я вас обіймаю, сподіваюся, що у вас все добре, і побачимось з вами в наступному відео. Всім па-па! Муа.